Вітаю! Сьогодні на огляді у нас друге покоління серії TD, тобто тепловізійних монокулярів від компанії Guide. Дане відео присвячене трьом моделям: це TD431, TD431 LRF та TD631 LRF. Останні два монокуляри, які мають приставку LRF, обладнані лазерним далекоміром. Вони дуже подібні між собою, і я думаю, нам вдасться успішно розказати про них в рамках одного відео. Давайте спочатку розберемось з пакуванням цих приладів, з їх комплектацією, а потім перейдемо безпосередньо до самих монокулярів. Запаковані дані вироби абсолютно стандартно, як для компанії Guide, тобто така сама картонна коробка чорного кольору з ущільнювачем всередині, який запобігає зайвим ударам та пошкодженням виробу, що знаходиться всередині. Внутрішній простір коробки виглядає таким чином, є посадкове місце під комплектний акумулятор, і окремо збоку є чорна картонна коробочка, в якій дбайливо на заводі запаковано все, що необхідно для роботи з даним тепловізійним монокуляром. В комплекті цієї коробочки дріт USB Type-C для під'єднання даного монокуляра до стороннього монітору або для живлення від павербанку. Також бачимо в комплекті неопреновий отакий чохольчик, який дозволяє більш дбайливо зберігати або транспортувати прилад, особливо в умовах якоїсь негоди. І на завершення нас тут очікує отакий зарядний пристрій на два акумулятори разом з дротом USB Type-C, який дозволяє заряджати комплектний акумулятор формату 18650. Отака комплектація. Все необхідне, нічого зайвого. Так, перейдемо безпосередньо до самого монокуляра. Єдине, про що я забув вам розказати, показати, це запасний наочник, який також йде в комплекті з даним виробом. Заміна наочника відбувається досить просто, він просто знімається елементарним чином, так як він гумовий, тут немає якоїсь застібки, якогось фіксатора, який потрібно додатково шукати. Єдине, що потрібно мати на увазі, так це те, що посадкове місце під цей гумовий наочник має певну форму. На це потрібно звернути увагу для того, щоб поставити його сюди правильно, саме так, як це задумано конструкцією. Неправильне встановлення наочника жодним чином не зруйнує цю конструкцію, не пошкодить виріб, але користуватися ним буде незручно. Отакої форми наочник плотніше прилягає до людини, до обличчя, так би мовити, людини, яка веде спостереження, та відсікає зайве сяйво, яке надходить з вбудованого екрану та може створювати демаскуючий ефект. Всі три прилади мають клас захисту від вологи IP66 та ударостійкість FL1, тобто дані вироби Витримують падіння на тверду поверхню з висоти 1 метр, а також дозволяють працювати за будь-яких погодних умов навіть під час дощу. Щоправда, повне занурення під воду варто уникати при роботі з даним виробом. Діапазон робочих температур даного монокуляра складає від мінус 30 до плюс 60 градусів Цельсія. Габаритні розміри приладів наступні. Довжина складає 150 мм, висота 73 мм, ширина 45 мм та 75 для моделей з вбудованим далекоміром. Маса приладу складає 345 грамів та 400 грамів для моделей з далекоміром. Я думаю, даний прилад можна назвати компактним, легеньким та зручним в оперуванні однією рукою. Нижня частина корпусу має гумову таку накладочку, яка покращує зчеплення безпосередньо з працюючою рукою, навіть якщо та одягнута в рукавичку. Також біля окуляру даного приладу є страхувальна така петля з затяжкою, яка дозволяє елементарним чином зафіксувати прилад в руці, для того, щоб він не загубився у вас під час якихось екстремальних історій. Біля цієї петлі знаходиться батарейний відсік, який відкривається з допомогою відкидної такої кришечки, яка оперується кнопочкою у вигляді такого собі слайдера. Всередині знаходиться комплектний літій-іонний акумулятор формату 18650 ємністю 3350 мАч. Ресурс роботи від одного акумулятора складає 8 або 10 годин, в залежності від типу матриці, якою обладнаний даний монокуляр. Відповідно, чим сильніша матриця, тим ресурс трошки менший буде. Корпус приладу виготовлений з полімеру. В нижній частині у нас різьба 1/4 на 20, тобто стандартна різьба, яка дозволяє закріпити даний монокуляр на будь-який фотоштатив, для того, щоб проводити спостереження віддалено. Біля батарейного відсіку з лівої сторони є під гумовою кришечкою такий порт Type-C, який дозволяє, по-перше, заряджати даний монокуляр від павербанку в тих випадках, коли у нас сяде заряд акумулятора і не буде запасного для того, щоб його швидко замінити. Також з допомогою цього порту можна під'єднати монокуляр до стороннього монітору для того, щоб вивести на нього зображення з даного приладу. Відразу біля порту Type-C у нас тут знаходиться важіль налаштування діоптрійної корекції, яка відбувається в межах від мінус 4 до плюс 2. В верхній частині приладу знаходиться 4 кнопки для керування монокуляром, вмикання меню, перемикання режимів, налаштувань і так далі. Об'єктив даного монокуляра виготовлений з германію, має діаметр 35 мм та обертанням цього об'єктиву, власне, ми маємо можливість налаштувати фокусування зображення. Зверніть увагу, що германієвий об'єктив тепловізора має захисну гумову кришку, яка додатково приторочена страхувальним таким от ремінцем до корпуса монокуляра, для того, щоб ви жодним чином її не загубили в польових умовах. Що по матрицям? Моделі TD431 та TD431 LRF мають вбудовану матрицю 384 на 288. Модель TD631 має потужнішу матрицю 640 на 480. Це сучасні матриці тепловізора, На основі оксиду ванадію з розміром пікселя 12 мікрон та чутливістю сенсора менше 35 мікрокельвінів. Зображення виводиться на AMOLED дисплей формату 640 на 400. Частота зміни кадрів складає 50 Гц. Вмикається тепловізор з допомогою кнопки живлення. Це логічно. Для того, щоб увімкнути його, затискаємо на декілька секунд, і він вмикається. Запускає програмне забезпечення, і після чого ми, знявши кришечку з об'єктива, можемо бачити зображення в тепловізор. Відразу фокусуємось з допомогою обертання об'єктивної лінзи. І що варто сказати про цю кнопку? В неї є декілька додаткових функцій. По-перше, коротким натисканням, коли тепловізор вже увімкнений, ми можемо відкалібрувати матрицю. Це навіть можна почути. Калібрування матриці тепловізора супроводжується певним звуком, там шторка працює. Також, якщо при робочому тепловізорі затиснути на декілька секунд цю кнопочку, потім відпустити до повного вимкнення, тепловізійний монокуляр переходить в режим збереження енергії. Зелений світлодіод на корпусі, який відповідає за моніторинг режиму, в такому випадку у нас буде моргати. Якщо ми вийдемо з режиму збереження енергії, він буде горіти без блимання. Чи він буде горіти постійно. До речі, оцей світлодіод можна вимкнути в налаштуваннях монокуляру для того, щоб він не горів в тих умовах, де зайве сяйво не потрібно. Наступна кнопка, на якій зображено сонце, відповідає за швидке налаштування яскравості екрану. Тобто короткими натисканнями на цю кнопочку ми можемо вибрати один з п'яти режимів яскравості, тим самим швидко підлаштуватись під умови спостереження. В моделях монокулярів, які обладнані лазерним далекоміром, ця кнопочка також додатково відповідає за керування цим далекоміром. Зараз покажу, як це відбувається. Керування далекомірним модулем є досить інтуїтивним та зрозумілим. Натискаємо на кнопочку з зображенням сонця і утримуємо її, тим самим вмикаємо далекомір. У нас на екрані з'явиться маркер посередині екрану, куди лазерний промінь далекоміра буде, власне, спрямований. Також в правому верхньому куту екрана у нас буде числове значення, яке відповідатиме дистанції заміру. Короткими натисканнями цієї ж кнопки з зображенням сонця ми здійснюємо замір дистанції. Якщо при увімкненому далекомірі затиснути цю кнопку, ми переходимо в режим сканування. Це коли даний прилад буде безперервно сканувати лазерним далекоміром дистанцію та постійно оновлювати ці дані, показуючи вам в тому ж правому верхньому кутку. До речі, зверніть увагу, що в налаштуваннях приладу можна налаштувати одиниці вимірювання дистанції. Це можуть бути метри, можуть бути ярди, в залежності від того, як вам зручніше. Ну і тривалим натисканням ми вимикаємо далекомірний модуль. Звертайте увагу на те, що використання лазерних далекомірних модулів не завжди є безпечним в умовах ведення бойових дій. Також дана опція впливатиме на тривалість роботи акумулятора, тобто розряджатиметься він швидше, особливо в режимі сканування. Наступна кнопочка, на якій зображені Карпатські гори та молодий місяць, відповідає за зміну палітр.
Кольорових, яких тут нараховується аж 7 штук. Є як чорно-білі кольорові палітри, так і кольорові. Тобто під будь-які особливості зору, під будь-які умови спостереження можна підібрати відповідну кольорову палітру, яка буде найбільш зручною вам в даних умовах. Наступна кнопочка зображує лупу з хрестиком всередині, з плюсиком. Дана кнопочка відповідає за зміну кратності. В приладах з 384 матрицею діапазон кратності від 2,6х, це оптична кратність приладу. Потім йде цифровий зум 5,2х і завершується 10,4. Максимальний цифровий зум, який доступний в даному виробі. В монокулярі з 600 матрицею трошки веселіше. Оптична кратність 1,7, далі йде 3,4, 6,8 та 13,6 як максимальний цифровий зум. Як вмикається меню даного приладу та відбувається налаштування? Для того, щоб увімкнути меню, затискаємо кнопочку з гірським краєвидом. Тут, на відміну від попередніх моделей тепловізійних приладів компанії Guide, немає швидкого та розширеного меню. Воно є лише одне. Але як для монокуляра воно цілком достатнє, на мій погляд. Рухатись по меню ми можемо з допомогою кнопочки із сонечком та лупою з плюсиком. Вводити налаштування, відповідно, ми будемо центральною по відношенню до них кнопочкою з намальованими горами. Що в меню? Функція Hot Track. Увімкнути або вимкнути. Все просто. Вмикаємо функцію Hot Track, і найгарячіша точка на екрані додатково підсвічується спеціальним маркером, для того, щоб вам легше було її ідентифікувати. Наступний пункт меню дозволяє увімкнути або вимкнути Wi-Fi, що дозволяє під'єднати монокуляр до телефону або якогось іншого гаджету, тим самим спростити або налаштування даного приладу, або вивести зображення з тепловізійного монокуляра на телефон або планшет, для того, щоб зручніше вести спостереження або робити це віддалено. Отже, для того, щоб приєднати ваш тепловізійний монокуляр до вашого мобільного телефону, потрібно скачати застосунок Target IR, виглядає він таким чином. В Play Market скачується без проблем. Далі вмикаємо Wi-Fi в налаштуваннях тепловізійного монокуляра, переходимо в застосунок, знаходимо цей пристрій, переходимо в Wi-Fi. Серед інших мереж монокуляр підписаний як Handheld. Під'єднуємось до нього, повертаємось в застосунок. Коли ви будете перший раз під'єднувати телефон до монокуляра, застосунок попросить у вас пароль. Пароль у всіх цих приладів однаковий від 1 до 8. Натискаємо Observation і можемо бачити те, що бачить тепловізійний монокуляр. Приєднавшись до телефону, ми можемо здійснювати фото та відеозйомку зображення з тепловізора, можемо вести спостереження віддалено, також можемо вносити різні зміни в налаштування, Кольорову палітру змінювати і так далі. З телефону це робити значно зручніше, ніж використовуючи вбудовані кнопки в тепловізор. Наступна опція меню дозволяє нам вмикати або вимикати світловий індикатор роботи тепловізора. Тобто цей от зелений світлодіод на корпусі, як я казав раніше, можна вимкнути для того, щоб він не створював демаскуючий ефект в тих умовах, де це необхідно. Наступна функція меню дозволяє увімкнути вивод зображення на сторонній монітор з допомогою кабеля та порту Type-C. Після цього у нас йде три стандартних налаштування зображення екрану, в залежності від умов спостереження. Це може бути відкрита місцевість, гори або ліс. Наступний пункт меню – це картинка в картинці. Стандартна опція для багатьох тепловізорів, яка дозволяє бачити те, що відбувається в центрі екрану в збільшеному форматі. Наступний пункт меню дозволяє налаштувати яскравість екрану. Тобто, по суті, дублює кнопку з сонечком, яка дозволяє зробити це швидко, не заходячи в меню.
Останні два пункти в меню дозволяють налаштувати яскравість зображення та його контраст.
Дальність виявлення теплової цілі розміром з людину з допомогою цього тепловізора складає 1400 метрів. Максимальна дальність заміру дистанції з допомогою вбудованого лазерного далекоміру складає 600 метрів. На цьому будемо завершувати. Все, що хотіли показати вам про ці новинки, ми показали. Сподіваюся, відео буде для вас корисним, допоможе у виборі монокуляра для спостереження конкретно для вас. Будемо вдячні за лайк та підписку на наш канал і до нових зустрічей.